Всім привіт! Отже, сьогодні початок такий. Пройшло майже два тижні. Смузі з протеїном, бананом, малиною, креатином, молоко, вода. Бігова доріжка. Йдемо. Без солодкого добре тримаюсь. А, тільки другий день місячних. Хотілося так, давайте поменше зроблю, щоб легше було говорити. Тільки в другий день місячних хотілося прям шоколадки, прям хотілося жерти. Але в мене є фініки, в мене є ізюм, в мене є курага. Е, і я в сільпо, я вам ставлю тут картинку, купила один батончик без цукру, без глютену, веганський. Він суто на фініках, льоні, кунжуті, отаке. І він дуже солодкий, я його, до речі, ось не з'їла. І я їла і уявляла, що я їм кіткат. Помогло. Це було один день, пів батончика, бо дуже він солодкий. А так, коли не їш солодке, його не хочеться. Але жир, жири, білки, вуглеводи, як ця тарілка називається, я напишу тут, як вона називається, та й таке. Тому аскезу солодким я точно продовжу із кроками. Присідати можу вже десь на який? Десь на дев'ятий день е, я зрозуміла, що я можу вже присідати сорок раз і п'ятдесят раз з важкістю, але це при тому, що я почала пити креатин. Тобто я спочатку п'ю креатин, тоді десь через годину або через півгодини починаю ходити. І зразу після ходьби, через хвилин п'ятнадцять, я присідаю зразу п'ятдесят разів. От. Так що це зі мною продовжиться і далі. І наступний крок, я хочу перестати їсти хліб. <laughs> Ну, побачимо. Але це тільки до святвечора, тому що я дуже хочу пампушки і дуже хочу маківник. Все добре, буду йти. Боже, це якийсь капець. Передостанній день. Зараз одинадцята вечора, і я послала в магазин чоловіка по сімечки, чіпси, ем, якісь сухарики, горішки, ізюм. Там великий список. Була навіть картопля фрі, але вже не роблять. Тому що я дуже хочу солодкого. От я от, і хоча я сьогодні з'їла нормальну кількість білка, жирів, вуглеводів, я й добре позаймалася. Я не знаю, що це таке, просто мене аж трясе, мені так хочеться солодкого. Фух. Це якийсь капець. Це просто якийсь капець. Я вже п'ю третю чашку чаю. О, Андрій дзвонить.
Втратила
Думку, бо Андрій подзвонив. Так от, Міняю повністю все, щоб відволіктись. Дивіться, передивилася сьогодні всі відео, які загрузила з Балі. Я нічого не можу виставити, нічого не можу відкрити, не хочу. Це настільки депресивні, нудні, нецікаві відео, що мені самій їх не цікаво було дивитись навіть на пришвидшенні два. Ну, в мене слів нема. Ну, дуже депресивні відео. Одне відео ще таке, ну, з натяжечкою, що на швидкості два, може хтось і подивиться, ну це під великим питанням, і я така думаю, блін. Тому, якщо в мене хватить бажання і натхнення, щоб змонтувати відео з Балі, тому що весь матеріал на Google Фото, а Google Фото і комп, і моя програма для редагування, для монтажа не в'яжеться. І це треба зробити кучу маніпуляцій, вертаємося знову до старого, щоб завантажити ці відео і їх змонтувати. Да. Бо мій телефон просто стільки не потягне. Тоді я це зроблю. Ну, це треба таке натхнення мати. А мені так, от, вроді би була на Балі, да? Я туди з щирим серцем дуже сильно хочу вернутися. Но не дуже хочу вертатись в той період, коли я там була, бо це був дуже складний для мене <laughs> період. Блін. І того я оце передивилась і думаю, як я вообще там зберігала хороший настрій, якийсь запал, навіть щось говорила, дуже мало говорила на відео, ну щось говорила. Ну це було так нудно, <laughs> от я вам кажу. Я думала, я за день передивлюся тих п'ять відео на пришвидшенні і виберу. Вчора, перед тим я ще дивилась. Я так думаю, ні, ну, от кожне відео, яке не відкрию, думаю, ні, ну це якийсь треш, ну, типу, ну це точно не можна вставляти. Блін, я прям відволіклась. Ну, тільки що згадала, що я на Балі не могла їсти солодке, я з'їла за весь час, здається, один кіткат.
Збираю речі, збираю, в чому поїду на Нуса Пеніда, тому що там гарні фотки можна зробити, бо там такий дракончик, коротше, от. Е, і відкрила кіткат. І що ви думаєте? Він так цікаво тут запакований. Тут всередині ж така упаковка, прикольно.
І згадала, що я дуже хочу солодкий, що в мене є можливість. От у мене отам печенька, булочки з сиром. Ну, це не моє, це Андрія. Отам йогурт лежить, мій улюблений від Альпро. Чупа-чупси є в Максима. Що ще?
Може, більше нічого. Ну і добре. Якби було щось явно шоколадне. Я не... Ну от я себе ледве тримаю. І хтось мені скаже: Іра, іди спи. Ну, в мене проблеми з гормонами, через це проблеми зі сном, і я можу встати в дев'ятій ранку і лягти в п'ятій. Ну, тобто заснути десь під п'ята. Тому що зазвичай, от у нас тут камера на кухні, і я коли переглядаю, коли я встаю пити таблетку останню мелатонін, бо я п'ю не одній, не по одній, я порушую рекомендації, ну бо я не можу заснути. Е, то от вчора четверта двадцять я останній раз встала. Я сьогодні ледве прокинулася. Я себе заставляю, я думаю, може, коли в мене настане оце, що я прям, ну, знаєте, що ти прям від того, що ти такий втомлений лягаєш, ну не настає. Я от просто третя ночі, я огурчик. Вже четверта, мені там хочеться лягти. І тоді я засинаю. Я не знаю, що це таке, але зараз я це активно вияснюю. Здаю аналізи, знову ж таки. Деякі аналізи от мені треба доздати, і я просто тиждень не можу себе заставити встати в восьмій ранку. Ну, в восьма тридцять, щоб хоча б на дев'яту піти. От не можу. А там є аналіз на кортизол, який треба, мені сказали, рекомендовано здавати з восьмої до дев'ятої ранку. А я не можу встати. Я, в мене будильник останній на десяту і приблизно, ну, перед десятою. Ну, от сьогодні я не спала з сьомої до восьмої, тому що Максимчик раніше встав, а оскільки Андрій Максима веде в садочок, то перед садочком з Максимом я. То ми тусили, обнімалися, цілувалися, читали книжечки. Тобто, ну, але після того я виробилася. Ненадовго, ну на чуть-чуть, але все одно не було повноцінного навіть семигодинного сну. Мені цікаво, коли, коли, коли я здам, тому що шкіра, ну, така, що тримається. Волосся вже посипалось. І, і в вдалий момент я його вирішила от відпускати, і воно посипалось. Нігті. А про те, що я їх гризу, це нема слів, це буде моя наступна аскеза, ви подивіться. Наступна моя аскеза буде по тому, щоб не гризти нігті. Оце тільки що. Видно? Ну, жесть. І оці два пальці. І мені не соромно, воно мене вже поняла, що матюкнулась, не треба було. Дістала мене ця звичка, і я намагалась від неї позбутися. Як тільки якийсь рівень тривожності в моєму житті падає через сон, бо я сплю, то я не гризу, я взагалі забуваю про ті нігті. Ну як тільки пропадає сон, і от він зараз пропадає, я не розумію чому.
Ну, є там підозра, що чуть-чуть мені пропишуть весь курс вітамін. Може, я взагалі буду, як раніше, пити по сім-вісім вітамінок зранку, вдень і ввечері, зранку, вдень і ввечері. Ой, тому що я собі сама можу щось назначити, ну який сенс? Якщо треба в комплексі, бо мені і волосся треба, і нігті треба. Що за виговорочне відео? М? Цікаво, що мені зараз Андрій принесе. Я ще досі хочу солодке. Боже, як мене прям несе. Дуже хочу солодке. Андрій прийшов. І спонсорами нічного жору будуть чіпси супер чилі. Знаєте, наші чіпси. Сан Санич смугасте насіннячко. Банани. І до бананів в мене є арахісова паста. Дуже хорошої якості. І чайок. Ех, жор. Так виглядає людина, яка знову не спала до шостої ранку. Не можу сказати, я йду здавати аналіз. Я подумала, раз я не спала, то що вже тягнути? Поки наш тато працює, ми з Максимом прийшли на вечерю. Сьогодні рівно два тижні, як закінчиться моя аскеза.
Він теж хоче,
Я вирішила випити глінтвейн з білого вина.
він теж хоче їсти той батько.
Батько наш також хоче їсти, так. Максимчика паста з п'яти сирів. Дуже гарно виглядає. А в мене овочі гриль. Були з Максимком в сільпо, купили собі таку камбучу. Чесно, по складу навіть не дивилась, бо я забула окуляри і не бачила. Ну, давайте, о, склад п'ятнадцять.
Вода підготовлена, сік гранатовий концентрований, два три відсотки цукор. Ну от, цукор це вже погано. Порічка червона, чай зелений, чай чорний, гібіскус. Що ти там, що ти там?
Всі прочитали. Буду пити сьогодні ввечері, дивіться, холостяк. І от наш стандартний набір. Я купив такі фініки. Замочую їх в теплій воді. Мию під проточною, замочую на п'ять хвилин в теплій і потім отак сушу. Дуже солодкі, гарні. Ну, єдине, що їх треба вмити. Ну, але всі фініки треба вмити. І родзинки так само. Промо, промо... В проточній воді мию, тоді замочую в тепленькій на п'ять хвилин, не більше, щоб не розбухло. Знову проточній і сушу.
А ви що до чаю їсте? От такий батончик, що я вам розказувала, я не пам'ятаю, розказувала. Один раз, коли я зірвалася, дуже хотіла солодке, от такий батончик замінив мені шоколадку. Читаємо склад. Фініки, курага, родзинки, насіння коноплі, насіння соняшника пророщене, насіння гарбуза, чорна смородина. Дуже гарний батончик. Мені сподобався. Рекомендую. Це з сільпо. Там ще є шоколадні, але я шоколад не їм, тому взяла таке. Трохи по продуктам пройдемося. От такі ми горішки їмо. Це як називається? Миндаль? Так, здається, миндаль. Такі горішки. Я побачила, мені вже ну дуже захотілося. Я отаке беру тільки тому, що тут є рецепт, як готувати, бо я не вмію готувати ні кашу, нічого. І тут вже все є. І мак, і родзинки, хоча я потім родзинки, горішки ще додаю і мед. Дуже вже захотілося, не хочу чекати Різдва, хочу вже кутю. От вже хочеться, вже хочеться зими, Нового року. Вже дуже хочеться. Кешю, як завжди, ми перед вживанням я його запарюю. Бразильські горішки. Мені по аналізам треба, я їм одну-дві, Андрій їсть дві-три і Максимко одну їсть зранку. І от таку вівсянку їмо зранку. Я просто варю її, даю туди чіа, банан, арахісову пасту і Максимку ще мед даю. Дуже смачно, вся сім'я їсть. Ззаду є приготування бананового панкейку. Я трошки не так готую, як тут написано. Я просто даю вівсянку, банан і одне яйце. Тут з молоком. До речі, напишіть, якщо ви робите бананові панкейки з вівсянкою, як ви це робите? Я цей приветствую нові рецепти. Брудне дзеркало, бо тато тут робив відкоси. М-м. Якщо вам цікава наша продуктова корзина, а я от іду її узгоджувати завтра. Ні, чекай, завтра неділя, післязавтра, в понеділок з ендокринологом. Узгоджувати, що їсти, що не їсти, то я можу з вами якось пройтись по сільпо. Показати, що ми беремо. Хоча ми в більшості щось беремо на базарі, ну, але я можу показати, що ми беремо. Якщо комусь цікаво. Мені буде цікаво поділитися, тому що я люблю сама дивитися відео, як хтось купує продукти. Іменно, що люди беруть, коли вони читають склад, туди-сюди, тому що, наприклад, сирів є багато, моцарел є багато, молока є багато, геркулесу, гречки.
Ну, типу, кожен бере щось інше. Ну, от, наприклад, я вам зараз покажу свою гречку. Напишіть, хто таку саму бере. Може, я не одна, яка така беру, тому що гречок є багато різних, <laughs> розумієте? Якась більш прочищена, якась менш прочищена, або чаї. До речі, я з вами ділилась чаєм, та ніби ділилась цейлонським. Дуже смачний чай, боже, обожаю його. Отаку ми гречку беремо. Теж в сільпо. Смачна гречка, мені подобається. Я люблю ще пакетиками, щоб просто запарити, напевно, потрібну кількість. У нас іде один пакетик на трьох людей. Ну, але все одно, коротше, оця гречка. Прикольно. Все, я сідаю. Ми, до речі, докупили отакі крісла. У нас тепер їх чотири для кожного. Максим тепер теж на такому кріслі сидить, бо він сказав, що він дорослий і теж буде як дорослий сидіти. А я беру свій вітамін С і включаю холостяк. <laughs> До речі, бачите, п'ятнадцяте листопада, сьогодні останній день аскези. І я молодець, я вже походила, поприсідала, воду випила. Що там мала робити? Коротше, все переробила, вже завтра пишу нову аскезу. І що ви думаєте? Солодке так і лишається. Не їм солодкого. Ще буду відмовлятися від хлібу, булочок, взагалі лавашу, це все, тому що ходила вчора, здавала аналізи в Ескулаб, мені прийшли результати, і результати так собі, ферритин низький, вітамін Д низький, Б дванадцять низький, по щитовидці гіпотиреоз. Якраз завтра йду до ендокринолога, і Андрій завтра йде до ендокринолога. В общем, у нас такий чекап в кінці року, бо щось цього року я трохи стресанула і зовсім на себе забила. Побачимо, що мені пропишуть, що пропишуть, розкажу. Ну, знаю, що обов'язково треба буде омегу, цинк, залізо, або пити, або капельниці, побачимо. Е, цей е, магній, вітамін С я вже п'ю, ну, може, інакшу якусь форму, може, мені підскажуть, як узгодити деякі ліки. Фолієва кислота, там далі побачимо. Да, далі я вам показала нашу антипаразитарку. Така от дитяча і така сама доросла. Ну, це, типа, різні, різного кольору баночки, бо це ранок, а темна це вечір. Мені здається, я з вами не ділилася антипаразитарною програмою, яку ми п'ємо. Це для дорослих. Тут отак іде інструкція, листочок Приклеїлось. Отак от з днями на тридцять один день, чи тридцять, тридцять днів. І такі самі дитячі, просто дитячі менші таблеточки, зараз вам покажу. І тут до дитячих іде такий календарик, де Максим вклеює наклеїчки, коли він випив. Це ж сьогоднішній вечір буде. Якраз до Миколая все вип'є. Ну, трошки менше десь Миколая, двадцять шостий двадцять п'ятий день буде. Ну і поки ця антипаразитарна програма, є рекомендації, скільки вживати, рекомендовано по харчуванню, що не вживати. Є приблизний графік того, що можна собі їсти. На сніданок, на обід, на вечерю дуже гарно все розписано на три дні. ка бе же у, бачите, все розписано. Це тут для підтримання ваги. Такий третій день, до речі, от вам. І меню на три дня. Ось, і склад. Ранок. Полин, гвоздика, насіння, розторопші листя, суниці, вечір. Пижма, корінь солодкий, аїр, кора осики, гарбузове насіння, гвоздика. Дуже рекомендую. Постійно ми на ньому. Минулого року були інші баночки. Минулого року були, я покажу, от такі баночки. Боже, де вони у нас? От такі баночки були минулого року. От. Це дитячі чи дитячі, та, ну, дорослі трошки відрізнялися. Це Максим не допив минулого року. Бо ми на ніч забуваємо, зранку не забуваємо, бо перед садочком, а на ніч забуваємо, то от він не допив, треба викинути. Але добре, що зберегла, якраз баночку вам показала. Він спокійно п'є, я йому пояснила, хто такі глисти, які вони бувають, які бувають паразити, показала йому відео, що відбувається з нашим шлунком, що відбувається в кишечнику. Все розказали, все пояснили детально, по-розумному. Ну, на його е, п'ятирічну голівку йому все вклали. І він просто без проблем п'є. Ну, тим більше в нього це не перший паразитарний курс, тому він нормально п'є таблетки. Та й все. Все, холостяк, холостяк. Хто дивиться холостяк, пишіть, за кого ви з дівчат. Слухайте, оце, оце цікаво, що їх відправили в гори в палатках. І на збори сім хвилин. Я оце думаю, я б з цим точно не впоралася. <laughs> Тому що я і взагалі збирати речі, це просто ужас якийсь. Ненавиджу збирати речі. У нас зазвичай всі валізи збирає Андрій.
Ой, да. Ну, цікаво. Цікаво, побачимо, що буде. Я дивилася прев'ю, випуск ніби цікавий має бути. Ходимо, вибираємо умивальники і туалети підвісні. От нам оцей умивальник сподобався, бо він достатньо глибокий, широкий, але знову ж таки, оце занадто товсте. Тут можна зробити менше, тому що у нас тут нічого не буде стояти, щоб був більше ухил. Зараз будемо дивитися. Взяли поїсти. Мені такий салатик, Максимчику і таткові.
Мама, де о?
Хочу вам розказати, поділитися, <laughs> які ми з Андрієм імпульсивні люди. Ми спонтанно прийняли рішення робити ремонт в коридорі. Так само спонтанно прийняли рішення ем, робити ремонт у ванній, тому що в, е, в цьому, в туалеті, в вбиральні ми будемо робити ремонт тільки по тій причині, що коли ми знімали де двері до вбиральні, там попадала плитка і там добровільно примусово прийдеться робити ремонт. А у ванні це було так само зважене рішення, як і в коридорі, так спонтанно. Ну, робимо, робимо. <laughs> От. І ми вже купили якби плитку в туалет, тому що ми не розраховували, що ми будемо робити ванну. Ну, ту плитку, яку ми купили в туалет, під неї підібрати білу плитку для ванни дуже складно. Ми сьогодні спеціально їздили в Епіцентр, щоб підібрати плитку. І нічого не знайшли. Хоча плитка гарна, така сіра, така, така стильна, сучасна, та, така luxury, був би такий готельний варіант. Вже ми дизайн склали туалету, ванну ми такі вирішили, я просто білим кольором по плитці помалюю і все. І коли ми прийняли рішення робити ванну, зрозуміли, що в ванні тільки біла плитка. По-перше, маленьке приміщення, по-друге, хрінова вода настільки, що всюди білий наліт, який дуже складно відмивається. Є оцей розчин, яким можна відмивати, ну якби кожен раз ним е, відмивати ванну, себе труїти, це, звісно, ну, не для мене справа, плюс я лінтяйка ще та. І ми вирішили, що одна стіна буде акцентна, з такою плиткою, як в туалеті, а інше все біле. І от ми підбирали білу велику габаритну плитку. І от не те, що дорого, а от просто нема. Ми приїжджаємо додому. Я кажу, давай я подивлюсь чеки, може би ми цю в, ну, в туалет вернули. Дивлюсь по чекам, і сьогодні останній день. І от пів сьома вечора мій чоловік загрузив плитку і поїхав в Епіцентр її міняти. Спонтанність. А отаку ми поки вибрали. Але ми ще над нею думаємо, розглядаємо, типа а-ля акцент там, де більше вкраплення, і не акцент, оце така, що блідіша. Вона така не біла, вона молочна. Ну, побачимо, вже ми ще передумаємо. У нас ще купа часу є, щоб подумати. А я тут нам на ранок зробила Такі чіа-пудинги, там внизу лохина, далі чіа-пудинг, далі геркулес або вівсянка, знов лохина, банан, знов трошки чіа-пудингу і заморожені малинки кинула, якраз до ранку розморозяться. Це перед садочком Максимко снідає. Я подумала, зроблю нам трьом. Зроблю вам ще огляд килимочка. Так. Отака його лицева сторона, правильно так голова говорити? Отак він тут буде лежати. Ми довго думали, крутили. Тут буде сидіннячко, тут буде пуфік. Якраз цей килимочок тут в тему. Ми взагалі проти килимків вдома. Але от хотілося щось таке жорстке, щоб якщо гості приходять і будуть сюди заходити, щоб не носилося сміття туди чи сюди, тому що оскільки такий прохідний коридор, то тут щось треба було. Але я не хотіла щось таке чорне, ніяке. До речі, цим боком теж непогано, тому що шви гарні. Теж гарно виглядає. А я йду ходити. Як я кайфую від цього дзеркала. Ці поміхи, що ви бачите, це я розбила чуть скло. Не можу його віддерти на телефоні, бачите? Як я кайфую від цього дзеркала. <laughs> Просто, блін, самолюбування тепер не буду меж. А я до лікаря. Що вам сказати? Прийшла я додому після ендокринолога. По дев'ять таблеток в день буду пити. Показала тільки що Андрію. Кажу, капець.
На котру в мене? Шоста тридцять?
Шоста двадцять.
На пів сьому в мене.
Андрій теж йде до ендокринолога сьогодні на шосту двадцять. Буду пити по дев'ять таблеток. Через два місяці маю перездати всі аналізи. І тоді побачимо. Вот. Основна проблема – це вітамін Д, фолієва кислота і щитовидна залоза. Основна проблема. Ще там родимку якусь побачили на печінці, але мене запевнили, що нема чого хвилюватись, просто спостерігати. Робити У З Д частенько. Кожні вісім місяців. Казали так. Ну, побачимо.
Надіюсь, перестане випадати волосся і налагодиться сон. <laughs> Я собі купила веганський протеїн. Змішала з бананом, малинкою, молоком, водою. Буду пити. У мене тепер протеїнова добавка. Ну, я до того Андрія пила, тепер буде моя особиста веганська добавка. Протеїн. Мій особистий. Я в своєму новому цьому, боже, як він мені подобається, цей пенюар. Я вам лишу, як називається інстаграм-магазин, внизу такий там, боже, і якість така, я там Андрію, по секрету, на день народження замовила піжаму. Ну все, давайте на цьому попрощаємося. До наступного відео. Пока-пока.